Херсонщина знову під ворожим вогнем. Чекаємо інформації із Харкова, де годину тому пролунав вибух. І історія героїчного гадяцького сафарі, коли селяни голіруч зупиняли окупантів, буде в ефірі.
Ну, з вами Марина Кухар та Ігор Попков. Ми починаємо.
Двоє загиблих, шестеро людей у лікарні. Ворог не припиняє обстрілювати Херсонщину. Снаряди влучили у житлові квартали, приватні і багатоквартирні будинки, а також на територію підприємства. Тільки сам Херсон та передмістя, за даними обласної військової адміністрації, за добу обстріляли 35 разів. Через обстріли третій день 40 тисяч людей без опалення. Комунальники завершують ремонт на ТЕЦ, поки тепло дали в онкодиспансер. У шести сотнях житлових будинків обіцяють відновити опалення вже найближчими днями.
Ворог цілив в об'єкти інженерної інфраструктури, в заклади освіти, медицини. Працівниками інженерних служб відновлюється заповнення теплотрас по Херсонській ТЕЦ. Сподіваємось, опалення найближчим часом буде в оселях громадян.
З ракетних атак росіян почався день і на Донеччині. Ворог б'є по містах у відносному тилу та продовжує обстріли вздовж усієї лінії фронту, пише в своєму телеграм-каналі голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Про наслідки він поки не повідомляє. Зазначив, що Донеччину обстрілювали окупанти також цієї ночі. Упродовж минулої доби двоє мирних жителів загинули в Бахмуті, один у Новопокровському. За даними Нацполіції, під обстрілами перебували 15 населених пунктів області, зокрема в Костянтинівці російська ракета влучила по цивільній інфраструктурі. 20 разів цієї ночі окупанти відкривали вогонь по Дніпропетровщині, цілили по прибережним містам Нікополю і Марганцю та навколишнім селам.
Чи є постраждалі внаслідок ворожих атак, розпитаємо нашу кореспондентку у Дніпрі Поліну Вегеру. Вона з нами на прямому зв'язку. Поліно, чи відомо про масштаби руйнувань?
Марино, Ігорю, так, дійсно, усю ніч в Нікопольському районі тривав артилерійський обстріл, а точніше 17 разів окупанти відкривали вогонь по прибережній частині Дніпропетровщини. Постраждали такі міста, як Нікополь, Марганець і ще населений пункт Мирівської територіальної громади. Найбільше із цих, найбільші руйнування у місті Нікополь, там пошкоджено 5 будинків, це і житлові, і багатоповерхові, а також місцеве підприємство та багато комунікацій. Далі прошу пряму мову.
Внаслідок обстрілів у Нікополі зазнали ушкоджень три приватні житлові будинки. В одному з них зайнявся дах. Пожежу рятувальники вже ліквідували. Також у місті понівечені дві багатоповерхівки, ресторан, газопровід та лінія електропередач.
Під обстрілами також був і Марганець. Там окупанти пошкодили багатоповерховий житловий будинок, а ще заклад освіти, електромережі і ще одне підприємство. Також вдарили по селу Мирівської територіальної громади. Там наслідки обстрілів ще встановлюють. Втім, за інформацією рятувальників, попри значні руйнування, люди у Нікопольському районі цієї ночі не постраждали, колеги.
Дякуємо, Поліна Вегера з Дніпра про ворожі атаки по області.
Енергетики продовжують ремонтувати об'єкти критичної інфраструктури. Через масштабність та складність отриманих пошкоджень відновлення вимагає багато часу та ресурсів. Про це повідомляють в Укренерго. Водночас дефіциту потужностей в енергосистемі нині не фіксують і не прогнозують. Та навіть більше споживання порівняно із суботою зменшилося. За графіком електроенергію нині відключатимуть лише в Одесі та області.
Основні бойові дії тривають на сході України. 71 атаку противника відбили наші захисники на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Ворог не полишає спроб наступати і постійно коригує вогонь із повітря. Безуспішною була і чергова атака російських підрозділів на Вугледар. В успіх російського війська на Донеччині не вірять навіть колаборанти. Як повідомили у Генштабі, через побоювання деокупації українських територій, так званий міський прокурор Горлівки склав повноваження та готується до евакуації на територію Російської Федерації. Українські військові завдали 14 ударів по районах зосередження живої сили та техніки ворога, вразили радіолокаційну та станцію радіоелектронної боротьби противника.
На Бахмутському напрямку противник продовжує атакувати позиції наших військ. Провів без успіху наступальні дії поблизу населених пунктів Оріхово-Василівка, Берхівка, Ягідне, Бахмут, Іванівське та Північне Донецької області. Обстрілів зазнали райони 22 населених пунктів.
Біля Кремінної та Білогорівки на Луганщині ворог штурмує наші позиції. У бій кидає переважно піхоту, важку техніку застосовувати побоюються, розповів у ефірі нацмарафону очільник Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Напередодні окупанти спробували підключити до наступу роту танків, але її знищили українські військові і зупинили ворога. На Сватівському напрямку більш-менш спокійно штурмувати наші позиції окупанти поки що не наважуються.
Українська армія наступатиме цією весною. Про це кажуть в головному управлінні розвідки. Стратегічною ціллю буде вклинитися у російський фронт між Кримом і Росією, розповів німецьким журналістам заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький. Коли саме це станеться, залежить від багатьох факторів, каже він, зокрема і від поставок західної зброї. Скібіцький не виключив, що для контрнаступу ЗСУ наноситимуть удари по військових складах, зокрема у Білгородській області.
Путіну не зійде з рук війна з Україною. Прем'єр-міністр Фінляндії в інтерв'ю державній телекомпанії заявила, російське керівництво і військові злочинці мають понести відповідальність за скоєні злочини. Санна Марін вважає, війну в Україні не можна перетворювати на заморожений конфлікт. Вона певна, Україна обов'язково переможе і приєднається до ЄС та НАТО.
Росія програє цю війну. Це нелегітимна війна. Відповідальність за неї лежить тільки на РФ. Щодня в Україні Росія вбиває мирних жителів, людей гвалтують, дітей масово депортують до Росії. За всі ці дії винні також мають бути покарані. Російському керівництву, Путіну, це також не зійде з рук. Фінляндія підтримує всі зусилля щодо притягнення винних у цих жахливих злочинах до відповідальності, зокрема й російське керівництво. Санна Марін, прем'єр-міністр Фінляндії.
Полювання на російських шпигунів триває. Спецслужби країн по всьому світу вичищають установи як від так званих кротів, так і від розвідників з дипломатичними паспортами.
Як відбувається зачистка, зараз розкаже Анна Брикова.
Охоронець британського посольства у Німеччині, фанат Путіна і російський шпигун. 13 років і 2 місяці. На такий термін британський суд засудив Девіда Сміта. Той працював охоронцем дипустанови у Берліні з 2016-го. А вже у 2018-му, як з'ясувалося, Сміт потай збирав інформацію для російського посольства. Свою прихильність до Росії і не приховував. Сам оприлюднив фотографії в одязі з нашивками прапору так званої Новоросії. Затримали британця ще у серпні 2021 року, а вирок виголосили минулого тижня.
Я не бачу зв'язку між депресією і вашим рішенням зрадити свою країну.
Засудили російських шпигунів і в Швеції двох братів іранського походження Пеймана та Паяма Кія. Старший Пейман – колишній штатний співробітник спецслужб Швеції, видобував інформацію для росіян. А Паям підтримував зв'язки з російською розвідкою і передавав дані в обмін на гроші і золото.
Ми вважаємо Росію головною загрозою безпеці Швеції, тому акти шпигунства на її користь є найсерйознішими у відносному сенсі.
Затримали шпигунів Кремля і у Німеччині. Карстен Лінке – екс-співробітник служби зовнішньої розвідки Німеччини. Його спільник Артур Еллер, теж громадянин Німеччини російського походження. Останній був посередником між Лінке та ФСБ. Інформація, яку мали передати росіянам, позиції артилерійських та протиповітряних позицій ЗСУ. Утім, не встигли. Нині обидва під арештом. І таке полювання на кротів за останній рік провели ще в Нідерландах, Норвегії, Австрії, Польщі та Словенії.
Активніше почали працювати розвідки країн, де перебувають ті чи інші Дипломати активно почали перевіряти своїх співробітників своїх спецслужб, співробітників військовослужбовців Збройних сил. Ви подивіться, скільки було викрито в Австрії, стільки в інших країнах, Болгарія, стільки скандалів.
Минулий рік став рекордним із вислання російських дипломатів, починаючи з весни. З 588 співробітників російських дипустанов більшість заподозрили у шпигунстві. І процес триває. У найближчі тижні чергову партію дипломатів висилають в Нідерланди.
За традицією, да, у Росії ця межа між дипломатом та шпигуном, вона є доволі розмитою. Вони часто густо є помічниками російських спецслужб, тобто завербовані ними і допомагають.
А так як полювання на триколорних кротів усіх рівнів продовжується, їх кількість стає обмеженою, як і можливості впливу. Тож зміщуються і пріоритети роботи. Раніше більшість агентів здебільшого формували думку, підтримували образ Росії і лобіювали рішення. А тепер
Зараз уже головним напрямком стає ця розвідка дізнаватися, які рішення прийняті на підтримку України, десь намагатися через громадську думку їх блокувати і дізнаватися конкретні речі.
ті ж координати, де проходять навчання на новому військовому обладнанні або ж як його транспортують в Україну. І шпигунські ігри продовжать і надалі. Росія намагатиметься збільшити контингент іншими шляхами, не шкодуючи грошей.
З потоком цих так званих біженців з Росії вийдуть не тільки хороші русські, але й ті русські, які мають контакти з спецслужбами. Росія дуже любить виводити своїх нелегалів, своїх людей через треті країни, намагаючись їх там десь змінити громадянство, змінити прізвище, ім'я по батькові.
Найбільше у цьому плані полюбилась Латинська Америка. До прикладу, під виглядом бразильця російський шпигун вже намагався влаштуватися у Міжнародний кримінальний суд у Гаазі, але був викритий. Водночас таке широке висвітлення процесів затримання шпигунів направлене як на Росію, так і на європейців, кажуть експерти. Для перших це сигнал, що Росія стрімко крокує у міжнародну ізоляцію, а для власного населення, аби ті не велись на спокуси заробити на співпраці з ворогом. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
За минулу добу ще мінус 660 окупантів, повідомляє Генштаб. ЗСУ ліквідували також 7 ворожих артилерійських систем та 6 танків. Збили 3 безпілотники різних типів. Завдяки влучності наших захисників російська армія вже втратила 610 іранських дронів та понад 650 крилатих ракет. Такі дані за півроку, відколи окупанти розпочали масовані обстріли цивільної інфраструктури України, навів командувач повітряних сил Микола Олещук.
Вони голіруч зупиняли танки і викурювали росіян з лісів, аби ті не посунули з Полтавщини на столицю.
Славнозвісне гадяцьке сафарі – це ще одна героїчна історія цієї війни. Як звичайним полтавським селянам вдалося без зброї налякати ворога, вражаючі розповіді чула наша Інна Безугла.
Я злякалася, а тут стою. Думаю, Боже мій милостивий, росіяни. Злякалась вовще. Ну, ви представляєте, як воно це було.
26 лютого російські танки посеред ночі заїхали до пані Лідії просто на город.
Да, оце ж сюди танк один стояв, а один розвернувся туди далі.
Вон там от розвернувся і вони.
І розвернувся, і ото вони тут стояли.
Танки засвітили їй вікна. 84-річна жінка вирішила чекати ранку. Та часу не гаяла.
Стою над вікном і щитаю, насчитала 87.
Город став місцевою візитівкою. Він єдиний, куди змогли потрапити ворожі танки. Один там і зламався. Тож вже за тиждень поїхав воювати проти самих же загарбників.
Красавці.
Сотні одиниць військової російської техніки у лютому 22-го зайшли і на Полтавщину. Мешканці північних сіл Веприк, Бобрик і Мартинівка зустріли ворога на своїх вулицях.
Росіяни зайшли з двох сторін.
Це отсюда зі сторони Охтирки, а другі зайшли зі сторони на Кам'яно з Сумської області, в сторону Плішивець, по другій стороні Псла. Ну, я як військовий трошки не розумію навіть, що їм там потрібно було. Вони практично там Плішивець, це тупік, ну, напрям якогось великих міст там немає. Якщо тут можна сказати, що це дорога на Київ, не можна, вона є.
Жителі цих сіл будь-яку інформацію негайно передавали військовим і СБУ. Колони ж росіян, а це понад 350 військових машин, проходили вулицями і базувались біля лісів.
Ну, їхній сухпайок кацапський, не для продажі.
А вже тут їх зустрічала місцева тероборона.
Ну, між колонами, коли колони не їдуть, коли нема нікого. Така.
Поцілили коктейлем.
Коктейль Молотова так, а що робить? Під'їжджали машиною, власними машинами ми їздили. Під'їжджали, кидали, що робити.
Олексій партизанив із товаришем. Їх подали на державні відзнаки, бо знищили три ворожі танки.
Три, четвертий підорвався сам на їхньому ж боєкомплекті. Коли їхні боєкомплекти спрацювали у танках, колона мимо проїжджала.
По суті, оце є гадяцьке сафарі.
За 2 доби росіяни відійшли назад до Сумщини, бо у кожному українському дворі на них чекав супротив. І в цих мирних селах вони понесли чималі втрати.
До нас потрапило понад 20 одиниць техніки. Це танки Т-72, це ТОР потрапив, це МТЛБ одно потрапив, потім БМП і САУ.
Практично нова. Техніка, яка участвувала в параді. Ну, на бойовій техніці не малюють на бортах прапори держави. Ви ж бачили, що прийшла техніка навіть. Ну, по інформації, поэтому то тут заходила Кантемірівська дивізія. Ну, це якщо вона рахується у них елітною, то я подивився, скільки техніки бросили, то представте, що тобі, що не елітне.
На жаль, під час наступу загинув один місцевий чоловік, були і поранені. Нині більшість тих, хто захищав громаду, захищають країну на фронті, а ті, хто залишається тут, допомагають як можуть.
Он пшеницею почти все засіяла.
Із Полтавської області Інна Бозула, Олексій Гнипа, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
У Харкові годину тому пролунав вибух. Чекаємо деталей від військової адміністрації. У області ж під ворожим вогнем житлові будинки. Минулої доби у Куп'янськ-Вузловому пошкоджені п'ятиповерхівки. Дивом ніхто не постраждав, а у місті Куп'янськ росіяни артилерією побили щонайменше 4 приватні будинки. 82-річна жінка настільки злякалася, що довелося викликати медиків. Поцілили окупанти і по селу Моначинівка, там без постраждалих.
Без Пушкіна, Гагаріна, Жолудєва, героїв Сталінграду українські міста перейменовують далі вулиці на честь наших героїв.
Однак карти Google і досі цього чомусь не бачать. Чому так, то коли врешті на мапах зникнуть старі назви, Вікторія Дмитренко з'ясовувала.
Це Святошинський район столиці. Ця вулиця колись була названа іменем радянського військового Віктора Жолудєва. Від жовтня це вулиця Олександра Махова, на честь загиблого українського військового, відомого журналіста.
Зараз я перебуваю на трасі Ізюм-Слов'янськ, по якій попередньо має йти російська колона на Слов'янськ і в Луганську область. Тому ми тут укріплюємося.
Рік тому Сашко добровільно змінив мікрофон на автомат. На війні загинув 4 травня. Аби пам'ять про героя була вічною, його наречена Настя зробила все можливе, аби на честь Сашка назвали вулицю. В день панихиди біля будинку з його табличкою – друзі, побратими, місцеві. Однак поки ім'я Махова закарбоване лише на табличці.
Ми писали звернення туди, щоб вони вже там переписали, але Google чомусь поки цього зробити не може. Я думаю, що, можливо, це пов'язано з війною в Україні.
А це стара вулиця Енгельса, нова Сластіона в приватному секторі селища Бортничі. Але чи бачимо ім'я відомого етнографа на мапі? Нову назву вулиці в Києві вводимо в Google, але, як бачимо, пошукова система фіксує лише провулок в Полтаві.
Така ж історія і на столичній Оболоні. Володимира Івасюка і досі залишається героєм Сталінграду. Мій колега певен, нова назва вулиці, де його будинок, обов'язково з'явиться на мапі. Питання часу і безпеки.
Добре, тому що це унеможливлює жодні там фішингові атаки з боку ботів якихось там проросійських чи російських.
Але що ж насправді відбувається із Гуглом?
В Google картах ми бачимо стару радянську назву вулиця Макарова в місті Рівне. Вона досі залишається ще в такому вигляді.
Хоча вже півроку як названа на честь двох загиблих захисників Кулика та Гудачека. Під час війни дуже складно змінити назву, каже експерт Google Олег Костюкевич. Компанія заради безпеки обмежила багато функцій, зокрема додавання фото і відгуків на картах.
Не можна внести зміни в назви вулиць, не можна перейменувати об'єкти і довга йде перевірка саме з перейменуваннями населених пунктів, якихось розміщенням нових адрес, вулиць, мікрорайонів. Тобто все, що змінюється щодня, щохвилини, воно зараз повільно додається.
Багато експертів вже подали в компанію Google і Мінцифри петицію, щоб окремі зміни таки дозволили вносити. Йдеться про геолокації та назви нових об'єктів, наприклад, кафе, які відкрив релокований бізнес. Однак рішення поки немає, хоча вихід є.
Кожен користувач, який може зайти на карти Google в пошук, він може залишити відгук, там є доступна можливість залишити повідомлення про помилку саме з детальною інформацією, що не так, що не працює і які зміни треба внести.
Відгуки в додатку Google може залишити будь-який користувач, але спрацює це тільки якщо буде багато скарг. Чим більше, тим швидше компанія відреагує. Вікторія Дмитренко, Ельвіна Сейдбулаєва, Володимир Миколайчук, Олександр Решетніков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Російські окупанти нарощують оборону у Криму, зокрема, будують фортифікаційні споруди. За даними Генштабу ЗСУ, для виконання інженерних робіт із Челябінської області прибуло 150 строковиків.
Сьогодні день спротиву окупації Криму та Севастополя. Саме 26 лютого 2014 року стало початком неприхованої збройної агресії. Під стінами кримського парламенту зібрався багатотисячний мітинг жителів півострова, які виступили проти позачергової сесії. Людям протистояв «Беркут» та проросійські найманці, котрих звезли з усього Криму та Росії. Протистояння переросло у сутички, а вночі зелені чоловічки, які вже за тиждень як заполонили вулиці Сімферополя та інших міст, пішли у наступ і захопили будівлю кримського парламенту. Фактично під дулами автоматів переобрали уряд. Відтоді Росія не припиняє жорстокі репресії та переслідування у тимчасово окупованому Криму. За даними українського омбудсмена, нині окупанти незаконно утримують 116 кримських татар.
Розслідування причин авіакатастрофи у Броварах, у якій загинув міністр внутрішніх справ Денис Монастирський, може завершитися за місяць-півтора. Так вважає очільник МВС Ігор Клименко. Слідчі дії ще тривають. Основні версії – порушення правил польоту, технічна несправність гелікоптера та диверсія. Жертвами трагедії стали також діти та мирні жителі. Загалом загинули 14 людей, ще 25, у тому числі 11 дітей, госпіталізували. Трагедія сталася 40 днів тому, коли гелікоптер «Суперпума» впав, зачепивши дах дитячого садочка. Постраждала і сусідня багатоповерхівка. На облавку був керівник МВС Денис Монастирський, його перший заступник Євген Єнін та державний секретар відомства Юрій Лубкович, троє членів екіпажу та ще четверо представників МВС. Ті, хто працював під керівництвом Дениса Монастирського, згадують його як професіонала, який продовжував реформи в міністерстві навіть в умовах війни.
Хочу сказати, що я в Києві. Працюємо, організовуємо повністю оборону, захист від ДРГ, видачу зброї. Я хочу відзначити самоорганізованість наших людей, не тільки в Києві, по всій країні. Я пишаюся і бачу, як люди захищають свої містечка, свої села, свої вулиці, свої будинки. Україна сьогодні – це ми. І ми – це Україна. І ми вистоїмо.
Міністерство внутрішніх справ є гарантом безпеки України. Українці сильні та єдині. Все буде добре.
Він втратив на війні ногу, але вже за місяць повернувся до спортзалу, зняв своє тренування і виклав у соцмережу, щоб мотивувати інших.
А поки чекає на протезування, вже думає, як повернеться у стрій, бо вважає, що попри фізичні обмеження може і буде корисним Україні. З нацгвардійцем Михайлом Матвієвим поспілкувалася наша Олександра Стасишин.
За кілька днів це відео з тренування нацгвардійця Михайла Матвієва у соцмережах набрало майже 100 тисяч переглядів. Молодий хлопець, маневруючи на одній нозі, вправно відпрацьовує удари.
Я вже привик, пригаю. Коли займаюся спортом, то в мене і покращується настрій. Для мене це типу як якийсь свого роду наркотик.
До спорту повернувся через місяць після важкого поранення, яке отримав на війні.
Відірвалось на рівні типу голеностопа. На рівні голеностопа і ноги взагалі не лишилось.
Батькам про травму одразу не казав, щоб не хвилювались. Це було у грудні під час бойового завдання під Вугледаром. Михайло з побратимами якраз зачищали посадку. За кілька метрів стояли окупанти.
Ну, просто біжу, підрив, падаю, бачу. От, я без ноги. Я почав кричати, ну, від сильної болі.
Потім такий момент оп, я замовкаю, бо розумію, що не <laughs> можуть почути не ті, хто треба. Мій друг, мій побратим, двоє, вони беруть, відтягують мене за бронежилет, за посадку. Я достаю в той момент турнікет. Пощастило то, що в той момент не було такого обстрілу, і хлопцям не прийшлось мене нести там 2 кілометри.
У Нацгвардії 24-річний Михайло уже 2 роки. На передовій без перепочинку був майже рік. Тримав оборону Київської, Чернігівської та Харківської областей.
Їх було дуже багато, типу, і артилерія максимально нищила все. Вони взагалі не думали за людей цивільних, їм просто було байдуже, вони знищували все.
Попереду у хлопця ще одна операція, далі протезування. Він щодня тренується, щоб бути у формі і мотивувати інших не падати духом. Пораненим радить ставити цілі, як він, тоді є для чого жити.
Зробити спортивний протез, щоб можна було далі собі бути максимально функціональним. Хочу взяти участь в Паралімпійських іграх. Моя мрія – стати десь чемпіоном світу.
Як тільки стане на ноги, хоче повернутись у стрій і бути корисним Україні аж до перемоги.
Наш народ дуже сильний, вольовий, духовитий. І ми 100% переможемо.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир В'яжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Далі ефір продовжить Олена Цинтила та Микита Михальов.
Наступний випуск о 14-й. Побачимось.